Істома – це відчуття приємного розслаблення. А якщо ви маєте на увазі еустома, це квітка, яка імпортується в Україну, привозять її з Голландії в касетах, закупляють її в голландських фірмах і потім тут перепродаємо. Закупляють їх великі фірми, які займаються. На закупку одної касети треба около, скільки там, 400 євро, кажеться, було. Вона не сильно дешева, вона дорога, тому вона не розповсюджена, так, не всі можуть її поки що дозволити купити, але вона продається і на базарах, і так в інтернеті продають дівчата. Хто молодці, можете закупити, і це круто, і це правильно, що розвиваєтеся і йдете вперед. Дай Бог, і я скоро буду продавати еустому. Тому чекаємо <laughs> мого розвитку. А на даний час бажаєте купити у мене гортензія є. Це вирощені рослини в Україні, в Карпатах. Люди займаються теплицями. Я розвиваю рекламу, роблю рекламу квітів і продаємо. А також в мене мед є карпатський, бджолки трудилися, <laughs> щоб ви їли смачний справжній мед, 250 гривень за 1 літру. Бажаєте замовити, пишіть. І ще пам'ятайте, що у мене є аквакультура. Це рибка, вирощена в басейнах в Одеській області. Ви бачите, як я працюю над розвитком українського виробника. Те в Карпатах, те в Одесі. <laughs> В Києві теж багато вирощую квітів самостійно і продаю їх також. Зараз гейхери 10 штук 500 гривень. Тому поспішіть, будь ласка, до мене в особисті повідомлення для замовлення моїх рослиночок. І будемо працювати над тим, а Голландію я теж замовляю, але поки цибулькові. Тому на осінь будуть і лілії. Лілії зараз у мене є голландські до продажу з квіткою. Якщо вас цікавлять, то пишіть, і на сторінці є фото і відео лілій. Ось такі діла. Дякую вам за коментар.